Історія університету розпочалася на початку минулого століття, коли заснували Київську церковно-вчительську школу. У 1918 році, після проголошення Української Народної Республіки, школі було присвоєно ім'я Бориса Грінченка. З утвердженням сталінського режиму та його наступом на українську культуру була репресована пам'ять про Бориса Грінченка. Його ім'я на довгі роки потрапляє в забуття. Однак 17 грудня 1993 року ім'я Бориса Грінченка було відновлено в назві столичного університету.
Це перлина взагалі київської столичної освіти. Він займає 12-й рейтинг серед всіх вищих навчальних закладів міста Києва. А це насправді дуже високе місце, оскільки в столиці зосереджені найкращі вузи країни. А от тому насправді, як і всю нашу країну, цей вуз під час повномасштабного вторгнення багато трагедій пережило, я думаю, про які всі знають. Багато тут ініціатив.
Сьогоднішні заходи розпочалися відкриттям виставки живопису, графіки та виробів декоративно-прикладного мистецтва «Натхненні Грінченком». Мистецька виставка має промовисту назву, адже життя та діяльність Бориса Дмитровича є дієвим прикладом для багатьох українців.
В цій галереї, це в пам'ять Віктора Олександровича, нашого ректора, він дуже мріяв, щоб тут були галереї, були виставки. Це не перша наша виставка, я впевнений, що вона не остання.
Наша виставка унікальна, тому що це виставка в університеті. І тут поряд із художниками відомими, професорами, народними художниками, заслуженими, є роботи навіть першокурсників, студентів, тому що для мистецтва, для любові до мистецтва ми всі єдині. І в одному пориві, от виставка називається «Натхненні Грінченком», ми показуємо, що ми одна родина не тільки на словах, а ми одна родина, бо ми факультетом зробили цей проект.
На цій виставці також представлені твори студентів та випускників університету Бориса Грінченка.
Це конкретно квадриптих, «Пори року» називається. Конкретно на український лад вирішила туди включити деякі українські символи або просто флору, яка саме спостерігається на території України. Там є деякі риси півночі України, півдня, заходу, сходу, місцями центру. Також досліджувала питання українського орнаменту в одязі і намагалася якось це все теж поєднати до якоїсь пори року, але вирішила також, як і більшість художників, їх виразити в образі жінок.
Частиною заходу також стала церемонія нагородження 38 воїнів-грінченківців медаллю «Честь, слава, держава». Вони отримали нагороди за мужність та патріотизм від секретаря Київської міської ради Володимира Бондаренка.
Медаль «Честь, слава, держава» – це міська нагорода, яка введена безпосередньо для відзначення наших захисників, починаючи з антитерористичної операції. Нею нагороджуються кияни, які брали участь у бойових діях в складі Збройних сил, інших військових формувань, які передбачені законом, І це саме нагорода від міста саме для захисників киян.
Також нагороду отримали студенти-стипендіати, а після урочистого заходу на всіх присутніх чекав прем'єрний показ документального фільму «Остання вишиванка Бориса Грінченка», який показали у виші.